У Коломиї на площі Відродження пройшов огляд-конкурс стрілецької стройової пісні. Захід присвячений 70-й річниці створення Української повстанської армії. Тему продовжить Мар'яна Мацьків.
Цьогоріч міський огляд-конкурс стрілецької стройової пісні ювілейний, адже відбувається у Коломиї 10-й раз поспіль. Присвячене свято не лише 70-й річниці створення УПА, а ще й Покрові та Дню козацтва. Головний організатор – Коломийська міська рада.
Сьогодні всі коломияни є свідками, як сумлінно всі колективи підготувалися до цього конкурсу. Я не знаю зараз, які будуть результати, але бачимо, що дуже важко буде журі нашому оприділити, хто буде переможець. Я хочу привітати всіх коломиян із нашим святом. У нас буде великий святковий концерт в центрі міста, концерт української пісні. Буде дуже багато заходів, які будуть проводитися в різних кінцях. Ми будемо відкривати у музеї історії міста музей визвольних змагань.
З кожним роком він набирає обертів, йдуть суперечки між журі, суддями, гостями навіть. Ну, є зауваження з боку. Приємно, якщо є зауваження, значить працюємо, можна щось поправляти на майбутнє. Студенти, власне, своїм показовим маршем сьогодні віддячились. Ну, хай буде це так, скажімо, віддячились нашим ветеранам УПА.
Як кажуть організатори, конкурс має велике виховне значення для молоді. Готуючись до огляду, хлопці і дівчата черговий раз мали можливість пізнати історію і культуру свого народу. Оцінювали їхні вміння члени журі, серед них представники МНС та навіть ветерани УПА.
Такі конкурси строєвої стрілецької повстанської пісні дуже корисні для того, що молодь пригадує собі ті пісні, бо тепер мало хто вже їх співає. А тут на конкурсі вони готуються, вони йдуть, вони вболівають за це, щоб показати свій учбовий заклад в кращому виді. І це дуже-дуже корисна справа.
Учасники огляду конкурсу стрілецької стройової пісні – це студенти всіх вищих навчальних закладів міста. Кожен вуз представив себе на найкращому рівні. Третє місце присудили вихованцям ВПУ номер 14, друге – медичному коледжу. А беззаперечну перемогу отримали представники Коломийського педагогічного коледжу.
Це для нас була неочікувана перемога. Ми дуже раді, що ми перемогли. Ми справді вважаємо себе найкращими і ми молодці. От ми любимо свій коледж і раді виступати, гордо виступаємо за нього.
На цьому конкурсі кожна група, кожний студент свого коледжу може показати свою фантазію, свої здібності, свої таланти і свою ерудицію.
Аналогічний, тільки вже районний конкурс патріотичної пісні і строю відбувся на день раніше на міському стадіоні «Юність». Там свої таланти показували команди загальноосвітніх шкіл перших-третіх ступенів району. Урочисте відкриття конкурсу розпочалося з шикування всіх учасників, виконання державного гімну України та привітання від гостей і представників влади. Звернувся до школярів і знаний поет, герой України Дмитро Павличко. Проходячи святковим маршем з піснею, команди показали добру строєву підготовку, уміння подавати команди і чітке виконання патріотичних пісень. Варто відмітити також вдало підібраний одяг. Відразу після цього журі конкурсу визначило переможців. Найкращими стала збірна з Замулинців. Друге місце дали Корничу та Великому Ключеву, а третє присудили аж трьом командам – з Сопова, Товмачика і Турки.